Сегодня 8 мая, День памяти. И мне хотелось несколько слов сказать. С каждым годом отдаляется от нас события 41-45 годов. Но остается народная память. Память, кто воевал, кто погиб в концлагерях, кто пропал без вести, кто восстанавливал наш красивый город Чернигов. Конечно, сегодня очень тяжело переживать все те события, которые проходят в нашей стране. Но мы надеемся, что победа будет, и мы опять будем жить так, как мы жили, еще лучше.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять і подвиг покоління, яке перемогло нацизм в 40-х роках минулого століття, в Другій світовій війні. Сьогодні в умовах повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації наше покоління, на жаль, розуміє і відчуває ті самі жахи, які відчували те покоління в 40-х роках. І, звичайно, хотілося, щоб в світі не було воєн, щоб люди не страждали, не страждало цивільне населення. Але висновок і меседж дуже простий: перемогли нацизм в 40-х роках, переможемо рашизм і в цій війні.